Opel Astra OPC Line 2014 року на двигуні 1.4 Turbo. Автівочка у нас в такому прекрасному чорному кольорі, в ідеальному стані. Стоїть у нас лінзована оптика, омивачі фар, туманочки, парктронічки 360, оригінальні дисочки з дуже гарною гумою Bridgestone. Салончик у нас іде комбінований, текстиль плюс шкіра. На ручних регулюваннях повний електропакет, датчик світла автоматичний, туманочки, яскравість приборної панелі. Ось таке от шкіряне мультикермо з купою налаштувань, функцій, серед яких у нас йде круїз, голосове управління, управління мультимедієчкою. Ось така у нас приборна панель. Стоїть у нас ось така от мультимедієчка. Є у нас тут, дивіться, просто як в літаку якомусь. Купа налаштувань всього. По мультимедії також стоїть двохзонний клімат-контроль, підігрівчики сидінь, підігрівчик керма. Ось такий от у нас автоматик. Також електричний ручничок, підстаканничок. І ще такі от ніші, дивіться. Оп. Так, є у нас ось такі от кармашечки, є у нас прикурювач, дивіться, як він класненько дістається. А знизу у нас попільничка. Просто який стан салону. Що у нас? Є у нас ізофікси, є у нас само ж собою підлокітничок шкіряний. Дивіться, оп. Тут у нас відразу підстаканечки, якщо відкрити цю нішу, можна сюди щось поскладати. Телефончик, якісь дрібнички, все, що забажаєте. Що ж, друзі, тепер ми переходимо до багажного відсіка. Це у нас база Універсал, гігантська, є на задній ряд парктроніків, така от класна вихлопна труба, надпис Турбо. Просто подивіться на ці розміри цього багажника. Є у нас поличка, є у нас кнопочки, з яких ми можемо скласти задній ряд сидінь. Також ось такі от місця в бокових картах, тут можна щось поскладати, бокові ніші ось такі. Якщо хтось бажає придбати, то запрошуємо на AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19. Буде по дуже і дуже класній ціні, тому обов'язково приїжджайте, будемо купувати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.